Українські військові безпілотниками атакують російські підрозділи. Це відео опублікувала бригада «Хартія». За ураження піхотинця супротивника нараховується дванадцять балів. За точне потрапляння у танк – сорок балів. Кожна ціль має свою ціну.
Якщо є активні штурмові дії у ворога тут, і ти можеш набити велику кількість цілей, і ти можеш набити велику кількість балів. Якщо немає активних е, штурмових дій, а інтерес ворога зміщений, то там зрозуміло, що ми є в рейтингу, але в топі сьогодні ті підрозділи, які знаходяться на Покровську, тому що п'ятдесят відсотків штурмів, напевно, всього фронту.
Щомісяця всі бали кожного підрозділу підсумовуються та формується рейтинг бригад по всій лінії фронту. Логіка дуже проста. Чим більше було знищено цілей противника, тим більше балів, які перетворюються на гроші.
За один бал десять тисяч гривень дають, і вони зараховуються у вигляді віртуальних грошей на твоєму рахунку, які ти можеш е, умовно отоварити чи оприходувати на е, маркетплейсі, як е, на Brave Market, е, відповідно, ти заходиш і обираєш ті товари, які доступні е, за в обмін на ці так звані єбали.
Ось так виглядає сайт, на якому військові за зароблені бали купують техніку та обладнання онлайн. Таким чином підрозділ може швидко замовити за державний кошт те, що йому необхідно прямо зараз.
Ми створили перший в світі військовий амазон. Це маркетплейс Brave один. Це система, куди може зайти військовий громадянин і побачити перелік типів дронів, ребу, наземних роботизованих комплексів, інших типів засобів, які використовують війська, і побачити, які є краще, які є гірше.
Часто купують різноманітні дрони. Саме використання безпілотників наразі має ключове значення на полі бою. На цьому наголошує президент України.
Ми маємо двадцять п'ять тисяч втрат двохсотих ворога за жовтень місяць, тільки завдяки Б П Л А. З, а, тут чітка цифра, тому що все це з відеопідтвердженням. Так як ви знаєте, у нас є програма і за, ми даємо за е, відповідні дії з відеопідтвердженням, даємо додаткові бали. І тому тут чітка цифра. Плюс вважаємо без відеопідтверджень, плюс ще дві-три тисячі. Це найбільша кількість втрат Росії з початку повномасштабної війни за один місяць.
Така система потроху стирає кордон між реальним та віртуальним світом, кажуть психологи. Деякі пілоти дронів бачать супротивника тільки на власному моніторі, і для них війна може сприйматися як комп'ютерна гра.
Така гейміфікація може нас від, е, відволікати від реалій.
Тобто ми можемо загратися, грубо кажучи, в ці ігри і не усвідомлюючи, дуже чітко усвідомлюючи свою задачу, але не розуміючи, яка задача там фронту, наприклад, або угрупування. І е, ти можеш просувати якусь свою ідею е, там по знищенню противника, але ти, наприклад, не даш можливості працювати іншим підрозділам.
У бригади «Хартія», кажуть, таких проблем немає. Наразі це один із найсучасніших підрозділів у військовому плані. Військові активно використовують не тільки дрони, а й наземні роботизовані системи.
Самі бали, вони ж не доходять до пілотів, вони от на рівні бригади розподіляються на рівні бригади. Тому ця гейміфікація, вона не, от, вона не працює так, як думає більшість, що пілоти ганяються виключно за балами. Це не так. Пілоти ганяються за е, трофеями у вигляді, особистими трофеями у вигляді е, знищеного особового складу, знищеної техніки і е, недопущених е, е, ворожих штурмових груп до наших оборонних порядків.
Із першого жовтня бали нараховуються не лише за ураження супротивника та мінування, а й за розвідувальні та логістичні місії. Невдовзі бали нараховуватимуть також за успішну евакуацію з поля бою. Веніамін Трубачов для Радіо Свобода.